Всім добрий день із Закарпаття, з міста Мукачева. І дивіться, яка в нас погода. Сьогодні двадцять дев'яте березня, двадцять п'ятий рік. У нас дощ. Яка зелена травичка, все розпускається. Дивіться, яка краса. Аромати нереальні. І вже осипаються пелюстки. Ось така краса. Дивіться, яка магнолія під час дощу. Дуже гарна. Яка краса. Незважаючи на дощик, все одно дуже гарно. Все квітне, аромати. Люди гуляють. Субота. Всі кудись їдуть, біжать. Ми вийшли на Ілони Зріні. Дивіться на цю красу. Це вулиця Молодіжна. Які магнолії шикарні. Дивіться. Навіть в дощ вона квітне шикарно. Район Пентагон. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Магнолії. І рожева, і біла. Ми знову вийшли на вулицю Ілони Зріні. І дивіться, тут теж є магнолія. Кому потрібні фоточки, магнолія є. Як дерева швидко розпустились. А ми і в дощ, і в сніг, і в вітер виходимо гулять. Магазин велосипедів. Дивіться, який велосипед. А ось магазин.
Дивіться, по Ілони Зріні вже дерева, дивіться, які листочки. Дерева розпускаються. Бачите, все одно люди гуляють. Нам дощ не мішає. Меркурій. Церква Успіння Пресвятої Богородиці. Олександра Духновича, площа. Ось ми прийшли до шаленої сакури. Дивіться, вона повністю-повністю розквітла. Всі фотографуються навіть в дощ. Ось така краса, кафедральний собор на честь Почаївської Божої Матері. Дивіться, яка краса, яка красуня. Повністю, повністю розпустилась. Ось така красуня. Центр міста. Бачите, люди все одно гуляють. Бачите, вже зробили доріжку. Як гарно. Редакція Мукачева. Костел Святого Мартина. І магнолії розпускаються. Дивіться, як розквітла магнолія. Дуже гарна. Бачите, навіть в дощ всі гуляють. Дома ніхто не сидить. Тому що ми на Закарпатті, тут потрібно дихати свіжим повітрям, гуляти в любу погоду. Дивіться, як розквітла магнолія в дощик.
Площа Кирила та Мефодія. А ось сюди площа Олександра Духновича. Вулиця Мостова в дощик. Ось така сьогодні латориця. Парк молодіжний на набережній. Нікого немає. Цілий день дощ. Ось такий сьогодні день, двадцять дев'яте березня.